Пам'ятаєте золоті часи майстерної пропаганди рекрутингу у військо, коли комікси про Капітана Америку, пісня «Балада про зелені берети» та фільм «Топ Ган» забезпечили такий потік добровольців у військо, який не може забезпечити жодна бусифікація. Краще пам'ятати, тому що України такого ніколи не було, частково через те, що наша д'артаньянська ментальність сприймає слово пропаганда лише як щось погане, інструмент Геббельса та Путіна з подальшими фразами «ну ми ж не такі, як русня». Зараз ми розберемо, як Україна програла війну воєнної агітації, до яких жахливих наслідків це призвело та як це можна виправити.
Я сражаюсь за Китай.
Більш за все нас цікавить кіно, потужну силу якого першими зрозуміли більшовики, які використовували таланти та напрацювання Російської імперії і навіть українських митців. Так весь світ дізнався, що на броненосці Потьомкіні були лише класні пацани та герої, а бандит Петлюра продав Україну полякам за гроші, бо, як кажуть, ніхто не може бути розумнішим за телевізор, а на пропагандистське кіно совок грошей не жалів. Не відставала й Німеччина, яка в той період робила не тільки абсолютні шедеври на кшталт кабінету доктора Калігарі, але й воєнні драми в стилі «Стоструп 1917». Та ця картина була справжнім хітом і підштовхнула багатьох хлопців взяти в руки зброю. Кіно було надпотужною зброєю двох цих тоталітарних режимів. Але ж ніяк не тільки диктатори зрозуміли силу магії екрану. Картина «Крила» 27-го року знайомила американців з бойовою авіацією, що навіть через 10 років після Великої війни було чимось новим для світу. Проте саме після Другої світової США застрибнули у потяг воєнно-патріотичних фільмів, що було надважливо для боротьби з радянською пропагандою. Не повірите, але американці не казали «ну ми ж не такі, як русня», бо це люди з менталітетом переможців. Чомусь склалось так, що антивоєнні фільми завжди вважались супергеніальним мистецтвом не для бидла, а патріотичні – дешевою пропагандою, хоча нагадаю, що обидва ці жанри насправді є пропагандою, просто різних ідей. Це одна з причин, чому на Західному фронті без змін про мальчика в трусиках утримали екранізації, а в «Сталевих грозах» про воїнів та обов'язок – ні. Та й дуже легко кричати «війна погано», коли в твоїй країні її немає. І легко поливати армію помиями, коли вона у тебе є, та прикриває твою невдячну сраку. В наші часи жанр патріотичного кіно аж ніяк не зник. В США стабільно виходять такі стрічки. Всі ви пам'ятаєте, як класичний Топ Ган створив справжній фурор в США та забезпечив рекордний потік рекрутів у морську авіацію дядька Сема. Тому не дивно, що американська оборонка щедро спонсорує такі фільми. Росія теж не спить. В 2000 році, коли Путін ще тільки прийшов та його влада була слабшою, Міноборони РФ зробила геніальний хід та профінансувала фільм ДМБ Іронічну трешову комедію про маразм росіянської армії. Люди думали, що дивляться антивоєнщину, але насправді заковтнули гачок, де навіть офіційно кажуть, це того варто йти в армію.
Кем я был, а кем я стал, мягко говоря, всем. А почему? Да потому что я русский солдат.
У русачків служба перестала асоціюватись з мальчиками в трусиках в Чечні, а стала історією про пулю, бомбу та штика. Але потім РФ почали штампувати крінж на кшталт штрафбату та дев'ятої роти з білосніжками, що теж працювало, але вже на більш тупе зазомбоване покоління. Але найцікавіший приклад – це Китай, який почав активно наздоганяти свого стратегічного суперника в сфері героїчного мілітарі кіно. І в 21-му році це зрозумів весь світ, коли вийшов фільм «Битва на Чусінському водосховищі». Це був абсолютний хіт, і від повного розгрому американський ринок врятував тільки потужний рекордсмен – Людина-павук, який зібрав просто шалену касу. Так, в цьому фільмі була і відверта історична брехня, і дешева графіка, але й була фірмова акробатика та непоганий екшен, де голі босі китайці захищають бідного Кім Ір Сена від поганих американців, які оголосили війну КНДР, як заявляють нам на початку фільму. У той час, як американці згадують Корею лише як травмуючий досвід та намагаються про це забути, КНР відверто заявляє права на перемогу в цій війні. Та дуже показові тут коментарі самих американців в стилі «У КНР виходить таке кіно, поки ми знімаємо фільми про Барбі та лесбійських відьом-джедайок». Важкі часи не прощають слабкість у масовій культурі, а зараз ми живемо точно не в легкі часи. При бюджеті в 200 мільйонів доларів китайська стрічка зібрала в світовому прокаті майже мільярд. Та одна з головних задач цього фільму – монополізація погляду на корейську війну. Так само, як радянські кіноділи створили образ українця-нациста, бандита УПА, і, як бачите, цей наклеп ми не можемо вивітрити і досі. І в китайську версію багато хто повірить, особливо соєва західна молодь, яка взагалі мало цікавиться історією. Це не перша спроба Китаю. До цього виходив хітовий «Воїн Вовк» зі Скоттом Еткінсом, де спецура КНР виносить західних найманців з криками «Помремо за Китай». Сіквел так взагалі зірвав касу, там лупцювали вже Френка Грілло, а армія КНР виглядала так, наче в одне хлібало може винести весь натівський альянс. Китайці навіть нашого улюбленого Іп Мана перетворили на інструмент пропаганди, коли Доні Єн прикінчив тупого брутального америкоса Каратеку, який просто ходив та по приколу лупцював китайців. Головним приколом фільму було те, що карате чомусь називали споконвічно американським бойовим мистецтвом. Так Сі Цзіньпін грамотно переконує нові покоління китайців в тому, що США – це їх головний історичний ворог, війна з яким неминуча. Давайте подивимось, що є складовою потужного воєнно-патріотичного фільму, який підштовхне людей захищати батьківщину. Топ Ган, Чосінське водосховище, 38 паралель, врятувати рядового Райана, класичні радянські стрічки. Що їх об'єднує? Правильно, перемоги, вдалі бойові дії, позитивний результат всіх жертв та зусиль.
Є успішні приклади екранізації невдач, як «Падіння чорного яструба», але такі речі знімають, щоби вшанувати загиблих та пам'ятати історію, а не рекрутувати у військо. Акцент завжди був на перемогах. А тепер давайте згадаємо українське кіно, і які два найбільш яскравих сучасних приклади ми одразу згадуємо. Вірно, 20 днів в Маріуполі та Буча. Українці просто не можуть встояти перед тим, щоби зняти кіно про те, як отримують пиздюлі. Іншо кажучи, якщо американське, російське та китайське кіно виглядає так, то українське чомусь виглядає отак. Не питання, ці стрічки теж важливі, і Маріуполь – це якісна робота та міжнародне визнання, гордість для нас. Але у нас зараз часи бусифікації та мобілізації ув'язнених не від хорошого життя. Нам потрібна надія, потрібне героїчне кіно. Але нація героїв чомусь обирає фільми про страждання. Це 22-й рік вимагав того, щоб нас пожаліли. Але зараз зовсім інші часи. У України є і вдалі приклади героїчного кіно. «Мирний 21» був вдалою спробою, де наші встояли, але зайва сценарна лінія про сина олігарха, якому об'єктивно плювати на все, трохи все псує. «Чорний ворон» є об'єктивно якісним, але лінію головного героя повністю чомусь змінили. Замість реального українського бійця Івана Черноусова, кадрового офіцера УНР та потім отамана Холодного Яру, який поклав все життя заради боротьби за Україну, ми отримали оріджин супергероя, якому не дуже й цікаво було воювати, поки не забаранили його батю. І тоді він так і бить пішов на спротив. Я цього абсолютно не зрозумів, але сам фільм схвалюю та рекомендую, а краще книгу. Один з наших хітів «Кіборги». Все там чудово, але ж знову це ода нашим героям, які трималися до останнього та нищили ворога. ДАП є одним з найважливіших моментів нашої історії. Проте об'єктивно це не було перемогою, на жаль. Люди можуть замислитись. А чи були у нас взагалі перемоги? А справа в тому, що були та чимало. Був розгром ворога при першому штурмі Донецького аеропорту, була Широкинська операція, був штурм Савур-Могили, де вперше запустили балістичну ракету «Точка У». Так само, як китайці зробили епічну драму про локальну переможну битву, так і ми можемо зробити це без жодних проблем. Та це навіть за рахунок боїв до 22-го року. Ми не можемо собі дозволити знімати Full Metal Jacket та «Взвод» з меседжами в стилі «Війна – це важко» та «Всі помруть». Ми маємо знімати «Ми були солдатами», де люди йдуть у військо з певною ціллю, важко тренуються та розйобують ворога без зайвих думок, при цьому мріючи про повернення до своїх родин. Особисто я намагаюсь максимально підтримувати наше кіно та купувати його на всіх офіційних платформах, навіть коли воно не дуже вдале. Але я навіть не думав дивитись 20 днів в Маріуполі, тому що я і так все це бачив в режимі онлайн, як і ви всі. Дякую, переживати приниження та поразку ще раз мені не хочеться, це моя особиста думка. Але до автору цього фільму жодних питань, це військовий кореспондент, і це документальний фільм, така його робота, з чим він впорався на всі 100.
Так само і з Бучею. Ми не отримали кіно про те, як наші пацани відбивали Бучу, бо, нагадаю, уруси просто так ніколи самі не йдуть. Ми отримали фільм про те, як ми терпимо. Це оповідання про реального волонтера та героя, але я не впевнений, що зараз нам це треба. Війна завершиться не завтра і не через 5 років. Фундамент треба закладати вже зараз. І росіяни це роблять, а ми знову пасемо задніх. Ми знаходимо гроші на тупі комедії та телемарафони, але на короткометражку або телефільм знайти не можемо. Ми зараз стоїмо тільки за рахунок Ютубу, за рахунок інтерв'ю, документалок та кадрів реальної війни з GoPro. Але це не кіно, і супердержава вкладається в нього не просто так. Сподіваюсь, колись ми будемо дивитись наші фільми про війну, так само, як і американську класику, тому що багато хто в світі вже чекає гру про вагнерів, де вони знову намагатимуться переписати історію, та ігнорувати це не можна. Ми стоїмо за рахунок Ютубу та нашого волонтерського руху, тому сьогодні пропоную зібрати на наш підрозділ «Сліпа лють УДА» аеророзвідку, яка зараз працює одразу на двох напрямках. FPV-група палить москворилих на Харківщині, де їх наступ ще, на жаль, не завершено, а крилата розвідка працює на півдні, в цікавій операції, про яку ви дізнаєтесь пізніше. Потрібні гроші на все: батареї на FPV, соляру, ремонт авто, та ніхто не допоможе нам, крім українського народу. Тож встанемо за наш народ разом. Реквізити в описі, працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.